Доброго дня, мої шановні глядачі! Сьогоднішня наша тема відео – наші чакри. Їх у нас сім штук, сім чакр, але є заземлення. Для мене це восьма, хоча вона не відноситься ні до чого, але це наше заземлення. І сьогоднішнє наше відео буде, наскільки ви чакрально прокачані, наскільки ви на високих енергіях відноситесь. Чим більше наші чакри прокачані, тим ми сильніше енергетично, тим більше ми відкидуємо від себе будь-який негатив. І в нашому житті приходять до нас шанси, можливості та перемоги. І сьогодні буде два варіанти. Перший заєць, друга сова. І по першому ось так буде тут стояти. Хто вибрав перший варіант? Зайчик, так. Дивимося, буде два варіанти. Так, перший варіант. Сама нижча заземлення, яка відповідає за достаток, наскільки ви відчуваєте свої шанси, можливості і взагалі їх реалізуєте. Це наш а, практично дохід матеріальний, будь-який, е, від вищих сил, від духів роду, від Всесвіту. Це те, звідки ми з різних е, істоків беремо любі фінансові можливості, через подарунки навіть. Поїхали. Перша чакра темна. Ой, вона у вас дуже добре прокачана. Ви і справді перший варіант. Берете всі свої шанси, відчуваєте їх, реалізуєте, і у вас зараз дуже гарне заземлення. Ви, можливо, займаєтесь огородом, можете ходити босоніж по землі і взагалі дуже добре відчуваєте землю. Так, мулахадра червона, бордова. Колір має бордовий, так, з чорним вкрапленням, і вона відповідає за наш, у жінок, за наш реальний матеріальний дохід, наскільки вона прокачана. У чоловіків теж знаходиться в інтимній зоні. Це жіноча матка і яєчники. А ось наскільки вона працює, наскільки у жінок менструальний цикл взагалі проходить. Так, я завжди кажу, що на це повин... жінки повинні загалом звертати увагу. І від цього і йде взагалі грошовий дохід. Тобто, чим більше у нас ми обнуляємо наш організм, від того у нас і краще йде наш фінансовий дохід. Гроші приходять, відчуваються гроші.
Ой, тут що таке? Що тут таке? Добре. Так. В минулому тут були пробої, скажу так, але загалом гроші до вас приходять, ви дуже ресурсна людина, і у вас ще матеріальний достаток приходить настільки, наскільки ви енергетично прокачені. Тобто тут все добре функціонує. Так, Садхістана. Садхістана – це такий о, оранжевий колір, і вона відповідає за нашу сексуальність. У чоловіку, жінок неважливо. Але настільки, наскільки ми сексуально відкриті, так, ми також приваблюємо з цією енергетикою собі партнера. Це відчувається, як вона вібрірує, які енергетичні імпульси вона посилає, такий і партнер і приходить. Так, а ну-ка, цікаво, як вона у вас прокачана. Тут дуже добре. Тут дуже добре, Садхістана у вас дуже добра. Оранжевий колір, прям ваш колір. Так, е, Мулахадра, ой, Маніпура. Вибачаюсь, Маніпура. Має жовтий колір, насичений жовтий колір. Це зона нашого, це де сонячне сплетіння. І вона відповідає за наш успіх. Наскільки ми можемо рости по своїй роботі, успіх в праці, успіх в бізнесі, те, що заставляє нас не боятися конкуренції. Це те, коли у наш цей наш егоїзм, так, правильний егоїзм, і вона ось вібрірує, вона розповсюджується, і завжди це дає якісь бонуси, воно завжди дає бонуси. Це людина, яка завжди посміхається, вона щаслива. Наскільки у вас маніпура розвита, взагалі тут що, одні переможці. По першому варіанту людина дуже прокачана, неважливо, ви жінка або чоловік, але ви на дуже високих вібраціях. Так, анахата, серцева наша чакра. Серцева чакра загалом відповідає за безусловне кохання. Тобто ми любимо Всесвіт, Всесвіт любить нас, це наші предки, це наші соціум. Коли анахата розкрита сердечна чакра, то я хочу, хочу сказати, що люди до вас тягнуться. І взагалі бізнес іде набагато краще. Тобто це зв'язки, це завжди заключення добрих контрактів, для вас фінансово вигідно.
Так, наскільки анахата? Ну, анахата тут так собі. Ну, хочу сказати, що серцева чакра у вас прокачана на п'ятдесят процентів. Тут було пробиття. Що пробиває взагалі то серцеву чакру? Це, по-перше, кохання, нерозділене кохання. Це коли зрадники в нашому житті. Не завжди це чоловіки, жінки, іноді це люди, які все-таки про нас щось розмовляють недобре. Це коли нас зраджують наші люди, які для нас важливі, так, це можуть бути дуже близькі. Коли вони покидають цей світ, да, хтось помирає, уходить, або, наприклад, так як в Україні зараз війна, це те відчуття, коли ти переживаєш за людину, вона дуже далеко і нібито серце болить. Тут на п'ятдесят процентів все-таки більше потрібно серцевій чакрі дуже багато приділити уваги. Слухайте мантри на чакральну. Є така в Ютубі прокачка всіх чакрів. Там є на сорок хвилин, є на, є на двадцять. Якщо буде цікаво, напишіть мені коментарі, я вам скину. Це дуже добре, коли воно прокачане. Тобто сердечко не болить, не, не зважаючи ні на що, серцева чакра відкривається і в ваше життя приходять люди, які вам потрібні. Взагалом, я не буду робити наголошення на партнерстві, але взагалом ми всі між собою партнери, так як ми завжди в соціумі, нам потрібна підтримка, ми, нам потрібно з кимось розмовляти, з кимось ділитися і закриватися не завжди потрібно. Так, дуже багато слова потрібно. Добре, значить, тут потрібно допрокачати серцеву чакру. Так, то прокачати, так як це може впливати на серцеві болі можуть бути, не знаю, як буде давлення по українським, але ж все-таки давлення, головні болі можуть бути, так як тут все-таки серцем є проблеми. Так, наша вішудха – це горлова чакра. Взагалі вона відповідає за щитовидку, тобто це відчуття десь збалансованості, насправді це люди, які яркі оратори, які можуть спокійно розповідати щось на аудиторію, і це Ця чакра відповідає за творчість, тобто вишивання, малювання, писати вірші, танці, тобто це ви можете займатися дизайном або висаджувати квіти і ландшафтний дизайн, так, можливо, для себе. Тільки це для себе та для своїх близьких будь-яка творча праця відповідає наша вішудха. І тому ми зараз подивимося. Але ж це ще й ораторське мистецтво. Ой, ну тут а, трошечки по... Ні, тут добрі оратори. Все-таки можу сказати, що а, ви більш, більш людина, яка спостерігає, і ви не розкидуєтеся, да, рекомендаціями, советами, як наші люблять говорити, так? Я вам советую, не треба. Ви взагалі-то не завжди лізете не в свої діла. І тільки тоді, коли вас щось питають, лише тоді ви можете щось порекомендувати або поділитися чимось. Насправді тут люди, які більше спостерігають і тільки після цього щось мовлять. Дуже добре можуть працювати тут і вчителі, і хто завгодно. Тут дуже приємний голос, і люди вас завжди слухають. Ну, якщо чесно, перший варіант дуже, дуже гарний. Так, наша аджна – це наш третій глаз, це наша інтуїція, це наше ясновидіння, це те, на що ми опираємось і потрібно опиратися. Це коли людина живе по інтуїції, то я хочу сказати, що для неї не важливо, що будуть розповідати інші люди. Вона живе лише по своїм законам, по законам своєї душі. В неї завжди хаотичні для інших людей, як сказати, движення, так? Ой, вона завжди хаотична в своєму житті, і її ніколи не можна е, прогадати, так? Ось е, хоче хтось е, по вам зробити стратегію, так, як вас побороти, а ви настільки хаотичні в житті, що вас, ви ніде не вловимі. Тобто не, не людина, яка думає в якихось рамках, вона ніколи е, вас не зрозуміє. І для людей, які живуть по інтуїції, для них взагалі-то соціум не має ніякого значення, вони собі живуть своїми правилами, правилами Всесвіту, опираючись лише на свою інтуїцію і роблячи тільки свої висновки. Як у вас аджна працює? Дуже добре працює, дає нові можливості. Ви розпізнаєте людей Відразу, коли люди вам брешуть, ви точно знаєте, коли вам хтось бреше. По-друге, ви відчуваєте, куди потрібно йти, куди не потрібно. Всі ваші дороги, куди б ви не передвигалися, у вас е, працює по інтуїції. Іноді тут люди можуть просинатися вночі, тому що, е, тому що відчуваєте, що на ваші блага, на ваш достаток е, хтось десь е, теж може претендувати. Так? І тут люди, які завжди, е, знаєте, є таке, ну я не знаю, чи це поговорка, чи ні, мене знайома каже, я непогана людина, я взаємна, да? Тобто ви взаємні. Якщо до вас погано, то і ви погано, але ви завжди опираєтесь на свою інтуїцію. Якщо людина у вас визиває відразу, якщо ви на неї агресуєте, навіть не розумієте, то ви повністю підтримуєте свої лінії поведінки. Тобто людина мені неприємна, я можу її відсікти, я можу навіть руки не подати, і неважливо, як вона мені буде дуже гарно посміхатися. Тут люди дуже справедливі. Так, і Сахарастара. Це, ну тут Сахарастара не підключена. Так, тут більш заземлення, я хочу сказати. Сахарастара – це е, наш канал з вищими силами, коли в голові тобі приходять е, відповіді на будь-яке запитання, так? Це практично ваше вище я, коли ви задаєте собі питання і у вас в голові, в менталі працює зв'язок такий, вам кажуть, голосом чоловічим, жіночим, неважливо, але ви відчуваєте, що це не ваша відповідь, що ви її не продумали. Зв'язок такий, що ні, не потрібно роботи, робити, або не йди туди, або дай цій людині. Тут дуже поганий зв'язок, але або геть зовсім немає його. Для того, щоб було, потрібно прокачувати. І тому сім чакрів. Звуки сім чакрів. Можна навіть сідати, не обов'язково позу лотоса, зразу скажу, але все-таки пальці ми робимо ось так, ось так. І починаємо. Ам. Чим довше ви тягнете цей звук, тим більше ви прокачуєте е, якусь чакру. Ом.
Тобто, чим більше ви прока... тянете кінцевий звук, тим більше прокачка. Можливо, навіть і не притягувати, можливо, просто прослуховувати чакралку, але це дуже добре впливає на наш енергетичний стан. Ми становимо, ми стаємо більш впевнені, сильніші духовно. І це взагалі дуже-дуже-дуже корисно для людини. Це був перший варіант. Дуже гарний, до речі, варіант, чесно. Ті, хто вибрали перший варіант, то люди тут практично прокачені, лише тільки Сахарастара, зв'язок з вищими силами та духами родів, а та ще сердечна чакра, серцева. Це був заяць. Так. І другий варіант – це сова. І ми будемо зараз його дивитися. Так, другий варіант. Так, ну саме перше – це заземлення. Наскільки ви заземлені, наскільки відчуваєте свої шанси, наскільки ви їх берете для свого достатку, щоб у вас гроші були і не переводилися, щоб зберігалися, дуже корисно, до речі. Так, до речі, якщо буде комусь цікаво, то напишіть коментарі, і я вам декілька, одне або два відео по формату, як себе прокачати самій, свої візуалізації, так по грошовому достатку. Це дуже корисно. Бо ми взагалі-то в Україні практично дев'яносто дев'ять відсотків люди енергетично грязні, відразу скажу. І, по-друге, фактично матеріально не захищені і не прокачені. Нас цьому ніколи не вчили. Ось так, а це дуже великий мінус. Дуже великий. Тим більш в мір таких технологій. Так, поїхали. Як ви прокачені заземлення ваше? І це що таке? Туман, туман. Так, ну, по-перше, тут е, я хочу сказати, ну-ка, прокачка дуже добра. По другому варіанту ви е, заземлені, свої шанси ви не е, упускаєте, але іноді ви робитеся в грошах дуже легкі. Тобто е, іноді ви можете їх всі потратити, Або тут кредитні зобов'язання, так, тобто гроші тут приходять дуже добре, але й настільки ж вони й уходять. Тобто ви іноді заземляєтесь, а іноді ви піднімаєтесь над заземленням. Але ж все-таки тут є заземлення. Дуже слабенько, але є. Так, мулахадра, інтимна ваша... О, а тут повний треш. Ну, значить, дивіться. По вашій інтимній зоні. Жінкам. А, рекомендації, хто вибрав другий варіант, то тут або вже дивляться багатолітні люди, так, де вже це не важливо. Більшість, більшість жінок, які будуть дивитися, та чоловіків, тут страждає їхня інтимна зона. Тобто тут взагалі-то можна було би і прокачати. Так, тут потрібно все-таки прокачати, так як тут все-таки є якісь застудні хвороби і тому подібне. Тобто це, звичайно, общого формату розклад, але більшість тут захворювання, яєчники, основа. І взагалі-то жінкам би я рекомендувала звернутися до гінеколога. Тут можуть труби бути не дуже добрі, негарні, так, які потрібно продувати, яєчники, які не функціонують. Ну, тобто, якщо вже, звичайно, літня людина, то їй цього й не потрібно, це для неї норма. Але ж якщо тут дивляться жінки, які ще сорок сорок п'ять, то я хочу сказати, що а, а, тут яєчники практично дуже рідко, тут невірний менструальний цикл. Тобто, в общем-то, невірний. І взагалі-то, якщо на це не звернути увагу, то буде менопауза. А я приде, взагалі-то придержуюсь тієї теми, що як чоловіки, так і жінки повинні займатися коханням до дуже-дуже літніх людей. Так, це, можливо, для деяких буде виглядати не зовсім добре, але якщо правильні партнери, І жінка, яка транслює на свого чоловіка енергію сексуальну, кохання, якщо вона від нього нічим не хворіє, то у них загалом-то повинні органи, так, полові, працювати як часи. І взагалі я вважаю, що не дарма у китайців жінки виглядають дуже-дуже добре, тому що у них цикл цей практично до кінця життя. Також і у чоловіків, так як вироб, виробляється определенний фермент, так? Колаген, чи ну, не буду брехати, серотонін і тому подобне. Тобто тут потрібно м- звернути увагу по другому варіанту. Так, а, сага Садхістана оранжева, має оранжевий колір, відповідає за вашу сексуальність. То тут взагалі тріндець. <laughs> Ну, знаєте, тут е, ніякої сексуальності, можливо, відсутність сексуального контакту, можливо, для жінок, чоловіки, які не присутні вдома, або жінки, які на відстані від чоловіків. Так як жінка тут не відчуває своєї сексуальності, точно так же і чоловік. Тобто йому не до сексуальності, не до оранжевої своєї енергії. Взагалом тут розбалансировка, тобто ви не гармонійний, у вас внутрішній дезонанс, коли ви не, іноді не розумієте, чи вам погано, чи ні. І ще, ця зона знаходиться там, де пупок. Тобто Ж К Т, да, відповідає за желудок, за кишечник і тому подібне. По другому варіанту потрібно на це звернути увагу. Так, маніпура. Ой, тут маніпура, зона, зона успіху, така малесенька, така ем, людина, яка в себе, ви знаєте, нібито ви і вірите в себе, нібито ви вірите, що все буде так чудово, і нібито ось, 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 воно вже скоро, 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 хоп, і немає. І вам лише сказати, наприклад, жінки сказати, тобі ці сукня геть зовсім не підходить, або в тебе лишні кілограми, жінка така, все, я не сексуальна, я не гарна, прищик вискочив. Ну, тут е, зона успіху, так, е, теплої енергії дуже-дуже малесенька, тут потрібно прокачувати. Анахата, серцева чакра. О, серце плаче, на серці смуток. Серцеву чакру потрібно прокачувати повністю, так як в ній такий роздрайв не дуже добре.
Так, все-таки потрібно серцева чакра, її потрібно прокачувати. Це наш соціум, це люди, з якими ми е, розмовляємо, люди, з якими ми комуніцируємо, люди, які наші друзі і все, що завгодно, ті люди, які навколо нас. І тут, знаєте, тут в кожному бачите врага, тобто сплошні зрадники, вороги і тому подібне, тобто незадоволені своїм життям. Так, вішудха, горлова чакра. Ой, тут взагалі, я хочу сказати так, люди, які практично самотні, не одинаки, не люблять ні з ким розмовляти, ведуть закритий образ свого життя, тобто можуть знаходитися замкнуті самі в собі, і їм не потрібно нікого. Іноді це дуже добре, тому що ми, коли знаходимося в одинці самі з собою, ми знаходимо себе. І це наш розвиток духовний насправді. Ми пізнаємо себе, ми самі себе знаходимо і допомагаємо самі собі взращувати себе. Тобто, знаєте, все собі так. Але чим більше людина тут мовчить, це в негативі, потрібно більше розмовляти, потрібно співати. Вона відповідає за творчість, за мову. Тут, можливо, люди, які розмовляють з дефектом. Тобто, не впевнені в собі особистості. Так, аджна. Третій глаз, інтуїція. Ну, я хочу сказати, що, що з інтуїцією у вас все добре. Тобто ви на неї повністю опираєтеся, ви розумієте себе, ви слухаєте себе, і вам інші люди – це зовсім не закон, так? Тобто ви йдете по своїй інтуїції, особливо зараз вона вам просто кричить, підказує, як потрібно робити, і ви завжди робите так, як інтуїція. І Сахарастара, Сахарастара наша, ну тут гарний зв'язок з вищими силами, з духами рода. Тут дуже гарний. Тут ви чуєте, вам відповідають, вам ідуть гарні, так як і інтуїція, вам ідуть, ви чуєте своє внутрішнє вище я, так? Тобто ви можете дуже багато молитися, читати якісь релігіозні книжки, ходити в церкву. Ну, тобто тут взагалі ти такі люди, які вірять, вірять. Їм не важливо, вони на даному етапі свого життя вірять, вірять в вищу силу. І вища сила, що вона вам надає, ну, прибирає якісь ваші темні часи, так? Тобто, все-таки вища сила вас вирівнює. Що вона ще вам дає, цікаво? Угу. Ну, якщо тут, ну, взагалі-то на даному етапі, так, вам потрібно прокачати, але хочу сказати, люди, які одинокі, які без пари на даний час, то ваше серце, е, вищі сили е, контролюють, щоб ви е, свою сердечну чакру просто зберігали максимально. Тобто вони ваше, ну, вам зараз взагалі-то вищі сили надають захист дуже великий. Люди, які, люд, у людей, яких закінчились відносини, або людина пішла або в інші відносини, або в інший світ, так? То тут зараз не час для нового кохання. Можливо, це через то тут така чакралка, але ж все-таки прокачати потрібно. Так що до нових зустріч, мої глядачі. Сподіваюся, вам було цікаво. До нових зустрічей!